Почнімо зі Сфінкса, а точніше ствердження, ніби сліди водної ерозії на великому Сфінксі в Гізі доводять його значно старший вік, ніж прийнято вважати. Послідовники Чана Томаса кажуть, що вертикальні борозни на тілі Сфінкса могли утворитися лише через тривалі рясні дощі, яких не бувало в Єгипті вже тисячі років. А отже, мовляв, Сфінкс був зведений ще до того, як Сахара стала пустелею. І далі підключається Атлантида, катаклізми, зміщення кори, весь звичний набір. Але ось більш приземлене пояснення. Так, ця ерозія справді схожа на водну, але найімовірніше вона виникла через скупчення дощової води навколо основи монумента вже після його спорудження. Єгиптологи і геологи, які вивчали це місце роками, запевняють, лінії на Сфінксі не свідчать про якусь древню епоху мусонів. Це просто наслідок того, що ви вирізаєте гігантську статую в скелі і залишаєте її збирати воду навколо століттями. Жодних глобальних зсувів кори не потрібно.